Розірвати договір.
Три за.
Рішення прийнято.
Питання 10. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її в оренду АТ Прикарпаття Обленерго площею 00,42 га, село Стара Гута.
На одній з сесій ми надавали дозвіл на виготовлення проекту землеустрою на 42 квадратні метри у селі Стара Гута, АТ Прикарпаття Обленерго, вони там ставлять трансформатор. Документи виготовлені, проект виготовлений, тому і такий пропонується проект рішення.
Голосуємо. Три за. Пакет документів. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок у натурі на місцевості та передачі її у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за рахунок земель громадян. У нас є питання 11, питання 37.
Дані громадяни мають у власності житлові будинки, виготовили технічні документації, технічні документації погоджені відповідно до закону і затверджуються рішенням органу місцевого самоврядування. Тому і пропонуються дані проекти рішення. Читати чи ви?
Голосування. Три за. Питання 38. Про розгляд звернень громадян щодо оформлення права власності на земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Питання 38, 40.
Ці громадяни виготовляють технічні документації по паях, спадкують від, виготовляють документи по спадщині, це по сертифікатах паїв.
Добре, голосуємо. Три за. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка. Питання 41, 43.
Дані громадяни мали у власності земельні ділянки для ведення особистого селянського господарства, виявили бажання змінити цільове призначення землі для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд. Виготовили детальні плани, детальні плани були затверджені, надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою, проекти також виготовлені і відповідно звернулися із заявами про затвердження даних проектів землеустрою.
Голосуємо. Три за. Питання 44. Передати товариству з обмеженою відповідальністю ЖЕК Коваль земельну ділянку площею 0,1917 Кадастровий номер ділянки 26 20 48 81 01 02 02 51 на умовах оренди терміном на 3 роки.
До селищної ради звернулося із заявою товариство Женя Коваль з заявою про надання земельної ділянки в оренду, так як на даній земельній ділянці знаходиться об'єкт нерухомого майна, який був придбаний ними на підставі договору купівлі-продажу. Тому і пропонується даний проект рішення.
Голосуємо. 3 за. Питання 45.
Про надання
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. То Ukraine Tower Company.
Товариство Ukraine Tower Company звернулося із заявою про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою в селі Раковець для будівництва базової станції стільникового зв'язку. Всі знають, яка там ситуація з зв'язком у Раківці, тому надається проект рішення.
3 за.
Рішення прийнято.